Всім привіт! Нарешті я готова запросити вас на свій перший вебінар «Зміна харчових звичок» від V.Viktoria. Відбудеться він чотирнадцятого липня о двадцятій нуль нуль, це неділя, на платформі Zoom. Це буде прямий ефір. На вебінарі я вам розкажу дуже простими словами все про харчування, про здоров'я, про схуднення, про набір ваги, про те, чому вас тягне на солодке і як цього позбутись, про психологічні залежності і фізіологічні, з чим це пов'язано. Все це дуже буде цікаво і дуже просто. Ви точно зрозумієте стратегію на своє життя. Ви зможете це втілити в своє життя дуже просто. І головне, що вам буде подобатися те, що ви робите. Ви не будете голодними, ви не будете страждати, ви не будете себе сварити за те, що ви їсте солодке. Солодке можна їсти. Ми просто з вами навчимося, як їсти солодке так, щоб воно вам не шкодило і щоб вас не затягувало потім. Ви раз з'їли і не можете зупинитися. Це все дуже легко і просто вирішується. Ви просто не знаєте одного маленького нюансу. Я вам це розкажу. Також я вам розповім, які аналізи потрібно здати, мінімальний список, щоб зрозуміти про ваш стан здоров'я сьогодні. І я вам теж дуже класно поясню, як ці аналізи для себе розшифрувати навіть без лікаря. І, до речі, як відрізнити гарного лікаря від не дуже гарного. Хороший лікар – це той, який зацікавлений в тому, щоб вам пояснити, і ви все зрозуміли, і ваше здоров'я пішло на краще. А не дуже хороший – це той, який просто буде відсиджувати свої години, отримувати просто зарплатню. І я дам вам розуміння, як перед походом до лікаря підготуватися, щоб зрозуміти одразу, чи допоможе він вам, чи треба шукати іншого лікаря. Тож на вебінарі ви дізнаєтесь, які звички заважають вам схуднути і як їх позбутися, які продукти виглядають здоровими, але насправді шкодять вашому схудненню. Чому тягне на солодке, як цього позбутися, психологічні причини, біохімічні причини. Я поясню вам взаємозв'язки, і ви раз і назавжди зможете після цього робити так, щоб вам не хотілося на постійній основі солодкого, щоб ви не зривалися, якщо ви десь з'їли якесь тістечко з друзями в кафе, наприклад, або на якійсь вечірці, щоб ви потім не уходили в загул на тиждень. Тобто у вас будуть стратегії для контролю тяги до солодкого. Зрозумієте, як скласти збалансований раціон для схуднення або набору ваги, навчитеся обирати правильних лікарів та розшифровувати свої аналізи Якщо раптом таких лікарів ви не знайшли. До зустрічі на вебінарі. Переходьте за посиланням, там заповнюєте анкету, завантажуєте скрін вашої оплати, раптом не вийде, там є контактні дані мої, інстаграм, куди ви можете просто в особисті написати, скинути цей скрін. І чекайте, поки вас запросять до спільної групи, де вже буде більше інформації і посилання на сам вебінар. Там в тій групі також ви зможете задати свої запитання, і обов'язково в кінці вебінару буде великий блок відповіді на ваші запитання. Також ви залишаєтеся в цій групі, в цьому чаті, і я з вами там на зв'язочку певний час, не знаю, може місяць, може два, як піде. Я думаю, що назавжди цей чат залишиться і будемо ми там з вами спілкуватися на постійній основі. У мене так зазвичай виходить. Я не можу потім закривати групу і казати все, всім пока. Ні, ви вже будете моїми і буду вас підтримувати, допомагати, чим зможу. От, так що чекаю вас всіх на вебінарі, я впевнена, вам це буде корисно і це буде дуже класне вкладання коштів в знання, в своє здоров'я. Знаєте, хочу ще себе похвалити, у мене дуже класно виходить доносити дуже важливі моменти, на які багато хто взагалі не звертає увагу. А коли я починаю розжовувати це, люди, для них наче Америка відкривається, хоча це так все просто, казалось би, всі мають це знати. От якось я вмію це подати так, що всім стає зрозуміло. Поки сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Але я не просто так себе хвалю. Мій вебінар вартий вашої уваги. <laughs> До зустрічі!